Добрий день, любі мої! Ось дивимося на Запоріжжя та на Запорізьку область з 12 вже по 18 вересня. Швидко тиждень проходить. І знову я з вами, знову роблю розклади. І знову віримо в ЗСУ та перемогу. Отже, Запоріжжя. Запоріжжя виділені кошти, Запоріжжя охороняється. І уже щось туди привезли таке, що не дає такому. Да. Єдине що, десь околиці Запоріжжя, можливо, навіть найближчі села отам до Запоріжжя, десь щось буде палахкотіть. Так, що по Запоріжжю? В Запоріжжі когось ловлять, і колаборантів ловлять, і там прям усилено ловлять їх, якось так все, ух, закрутилось там по Запоріжжю. Ловлять тих, хто там і гуманітарку циганив, і продавав, і той, що хтось збагатився, і той, що чуже забирав. Ну, там дуже так взялися за Запоріжжя дуже сильно, і взагалі по Україні, я дивлюся, так дуже сильно взялися. Тому, ну так. Так, дивимося по прильотах. Боже, а що таке? Колаборанти з Запоріжжя. Кидають все і біжать. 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 Що ж таке? Та залишайтесь, ми знайдемо вам місце. Десь так у тюрмі, років так на 12. Ситуація по Запоріжжю, та, яка була дуже така, замовчувалась, вона вийде на портал. Так, десь можливі руйнування, але це не в самому місті, а десь на окраїні. Оце так. Будуть з моря пуляти. Другий момент. Десь в Запоріжжі будуть виявлені Десь будуть ловити ДРГшників. Оцих всіх, хто здає позиції, все це вже є. Але в місто їдуть як рух тимчасово переміщених осіб. Прям рух. Їдуть, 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 їдуть. Так, далі. Причому як з трьох частин. Трьох частин. Так. Місто тримається і місто охороняється. Я вам скажу, що так, ну, більш-менш нормально. Але руйнування там не бачу там можливі жертви. Зараз глянемо на других картах, що там по жертвам. Чи можливі жертви. Чи будуть жертви? Отак. Можливі, то воно можливі будуть, а чи будуть? Так. Ні, ну дивись, ну що ж це таке сьогодні в мене? Це спішу, розумієте, спішу ж, бо маю тільки обмежена в часі трошки. І треба подивитися всі області, це мінімум 3-4 години просто. І це, ну, ще коли дивлюся, там, знаєте, там Полтаву, ще більш-менш. А коли вже дивлюся такі міста, як там, як Запоріжжя, як Дніпро, як Харків, ой, Кривий Ріг, ой, там важко, там дуже важко. Чи будуть жертви по Запоріжжю на цьому тижні? Да ні, мені кажуть, що руйнування будуть. От руйнування будуть. От якісь руйнування, щось десь буде палать. Але в принципі, все йде своїм чередом. От все захищено, все. Якась по Запоріжжю, ну це десь рух іде вперед. Ну це наші, це все хорошо. Так, а є якісь перемоги будуть по Запорізькій області, якісь такі визначні. Зараз подивимося по містах ще по Запоріжжю. Так, дивимося Запорізьку область. Давайте подивимося Запорізьку область. Що очікує на Запорізьку область? Так, дивимося на дві різних частини. Окупована і не окупована, бо так не цікаво. Так, окупована частина Запорізької області. Окупована.
Я вам скажу, що там буде бавовна. Бавовна, і люди вже почали, от, люди вже, знаєте, як на олівчик беруть, ага, оцей був колаборант, оцей був колаборант і оцей був колаборант. Як оце вже почалося такі, партизани працюють, які допомагають, і ці люди зв'язуються з партизанами і кажуть там, Вася, Петя, Коля був замечен в нехорошей ситуації. Далі, ой, а будуть какие-то смерти якихось колаборантів. Ой, щось буде палать. І другий момент. Якась територія буде звільнена. Мені це подобається. Зараз подивимося, яка. Так. А, тепер не окупована територія. Не окупована, не окупована. Хай вже їдуть з Богом. Уже, блін, уже все. Уже погралися в войнушку, не получилось. Київ за 3 дня. Все. Зібрались мої шманаття і чортиному батькові. До бункерного. Рух вперед. Так, на нашій території, от бачите, десь на нашій території, десь біля Запоріжжя все-таки буде прилітати. Будуть десь вони лупить. Далі, десь якась ситуація буде, що більше цих і щось зіб'ють, а щось не зіб'ють. Так, далі. Для... Як будуть, як хлопців цей відправляти, тобто забирати з Запорізької області. Далі, ще один момент, який важливий. Якось як буде більше вкладення грошей, коштів, зброї і рух якоїсь техніки. От техніка вже підійшла. На цьому тижні буде її достатньо для того, щоб рухатися вперед. І вже колісниця, вона дасть рух вперед, якийсь такий, отакий толчок. А далі, по десятки будуть кошти, буде все більш-менш добре. І зараз подивимося по звільненню міст. Ой, я вже чекаю Енергодар, Мелітополь, Бердянськ, Токмак, Більмак, Оріхів. Ой, чекаємо, чекаємо, ріднесенькі, чекаємо.
Так, отже. Чи будуть звільнені нові території? Будуть. Будуть. Буде якийсь бій, і вони будуть драпати. Будуть звільнені якісь території в Запорізькій області на наступному тижні. Будуть. Так, Запоріжжя, Запорізька область. По містам ще по Запорізькій області я зроблю окремо. Не переживайте. Зроблю. Всім дякую.